Анна, здравствуйте. Уже прошло полгода с прошлого общения, и я думаю, что интересно подвести тренды происходящего в, в учебном варианте. Компания Alterra, одна из ведущих школ Одессы, частных. И ну, за полгода я видел, как вы трансформировались, как вы сейчас активно растете. Вот и хотел бы как раз ну, уточнить вообще, какие проекты, как прошел последних полгода, как прошел блэкаут, как он сказался на учебном, на учебном процессе у вас.
Вітаю, Андрію, дякую, що запросили. Дійсно, минуло півроку, ви зараз озвучили, я так згадала, здавалося, що менше. Дійсно, ці півроку, ну, для мене вже такий навчальний рік майже закінчується, минув, ну, як виклик певний для школи, але я пишаюся, як ми дійсно виросли, як ми зміцніли. І мені здається, що на, в наступний рік ми зайдемо більш сильними, ніж ті навчальні заклади, які обрали для себе онлайн-навчання, і дещо для них буде трошки викликом прихід в наступний вересень. Ми пройшли і онлайн, і блекаути, і усілякі негаразди, які траплялися з нами за цей рік. Русня нам сприяла усіляким випробуванням. Тому е, можу сказати, що блекаут ми перенесли гідно е, до придбання генератору. Ми підтримували наші родини усілякими способами, коли в перші дні, е, коли вся Одеса, то вся Україна е, була без світла, ми просто готували їжу на вогнищі. Наші батьки питали, чи можуть вони харчуватися у нас. Проводили дітей, були сильні обстріли, а дітей все одно вели до нас, тому що в просторі є бомбосховище, у школи є бомбосховище, і це реально було безпечніше місце, ніж вдома.
Угу. Да.
Тому, не знаю, Alterra стала реальним пунктом незламності. І фактично, і не фактично в наших думках ми підтримали наші родини і згуртували їх навколо цієї спільної ідеї.
Так, да.
І тепер дітям не страшно, нашим родинам не страшно, і ми так мужньо йдемо вперед випробуванням.
Да. Я хочу вас mm-hmm. вот как бы похвалить и спросить, как вам это удалось за год. На следующий год я уже знаю, как никто, что вы вырастаете в объемах помещения, соответственно, это связано с увеличением запроса к вам, учащихся. То есть вырастаете практически, я бы сказал бы, даже в три раза, да, потому что первое, на Канатной вы увеличиваете свою площадь в два раза, Вот, вы сейчас в активном поиске помещения на фонтане. Вот, за счет чего вам удалось вырасти так в два раза, да, да, даже в два, в три раза. Вот такой икс три. Вот. Какие основные ценности? Ну, почему? Первое, я прекрасно, наверное, понимаю, что много сейчас школ не работает частых, но много же все-таки есть конкуренция. Чем отличаетесь и почему, как удалось вырасти в икс три?
Я впевнена в тому, що конкуренція доволі велика, і навіть якщо зараз аналізувати ринок виходу на вересень, більшість шкіл в Одесі відкривається, як державних шкіл, так і приватних. Тому я думаю, що у нас завжди були і залишаються конкуренти в цьому сенсі. Але і, як каже наш засновник, у нас немає <laughs> конкурентів в тому сенсі, що альтернативна школа, вона доволі не для всіх, але ті цінності, які ми позиціонуємо, вони і приваблюють наші родини. А, власне, про те, що ми завжди говоримо, це напрацювання базових скілів дитині. А, це чотири ка скіли, креативність, колаборація, критичне мислення і комунікація. А, і те, що екологічність і демократія, вони завжди будуть в ціні, і а, спілкування а, екологічне, починаючи з першого телефонного дзвінка від наших майбутніх клієнтів, яких приймає клієнт-менеджер, і завершуючи там підписаним контрактом і першим днем дитини в школі, це, власне, і приводить до нас нових людей. І Alterra – це той бренд, який... Ем, Я навіть так повернуся. Я батькам завжди кажу, те, що я вам розказую про школу, це не факт. Я вам можу розказати що завгодно. І ви можете прочитати про нас що завгодно. Завжди прийдіть на пробний день, і хай вам фідбек дасть ваша дитина. І, власне, наполягаю завжди, щоб фінальне рішення приймала все ж таки дитина. І навіть присутня була при підписанні контракту, бо рішення прийняте дитиною, воно в рази мотивує її до залучення до освітнього процесу. Ну, тому, мені здається, ми зростаємо, тому що все більше і більше людей розділяють цінності, які позиціонує Alterra.
Я, я записал себе Alterra найдемократична школа Одессы.
Хай буде так.
Ну, э, ребенок даже принимает решение, но очень классно.
Я... <laughs>
Это как, знаете, есть ряд там девелоперов, я встречал историю такую, когда есть какой-то премиальный продукт, он находится там за городом, но, соответственно, не все люди там хотят жить за городом, и для того, чтобы они попробовали это, они дают квартиру на день бесплатно, чтобы ты приехал, пожил в ней. Это то же самое, как ребенок пришел, прожил, чтобы принял решение.
Угу. Так, так.
Сам демократично.
Обов'язково, бо іноді батьки, ну, розуміють, що ну, платять вони, якщо вже таких до, ну, вдаватися до нюансів.
Ну, ну.
І нібито і рішення приймають вони. Але коли ми копаємо глибше і говоримо про мотивацію дитини, тобто батьки завжди приходять з запитом: я хочу, щоб моя, моїй дитині подобалось, щоб моя дитина там почала вчитися або продовжила вчитися, зацікавити мою дитину. А вже на першому етапі вони нівелюють її власне, власне участь в цьому процесі. Тобто, окей, ми за тебе прийняли рішення. І далі дитина, знаєте, така зручна дитина, вона в тридцять років не може що, попросити підвищення в зарплаті, зателефонувати, не знаю, завершити екологічно стосунки, що завгодно.
Конечно, да.
Ця така зручна дитина, вона вже знає, що за неї рішення кимось буде прийнято. Тобто іноді, коли батькам здається, що в першому класі демократія не може взагалі існувати, і що взагалі дитина може приймати за рішення, ми завжди їм говоримо про те, що ваша дитина сама приймає рішення в першому класі, коли у неї буде година гаджетів. Тобто, окей, є певні обмеження, які вже, ну, як в будь-якій державі, так? Тобто є конституція, до якої ми з вами ми можемо на неї впливати, але опосередковано або там якісь зміни можуть траплятися, якщо народ цього захоче. А так само є базова, там, година гаджетів на день. Але вже в першому класі діти на загальних зборах вирішують, коли ця година. Або це ранок, або це обідня перерва, або це година після прогулянки. І нібито так, нам, дорослим, здається, ну що це таке, так собі рішення. А для людини, якій шість років, це отакенне рішення.
Ну да, да.
І е, потім вона читає ці правила в коридорі школи і каже, я вплинув на це рішення, я вирішив, що година гаджетів в обід.
Класс, демократия.
А потім вони скасовують, там, ми не хочемо, ми не встигаємо спілкуватися, треба годину гаджетів зранку. Ну, або так далі.
Ничего себе, да, даже такое есть.
Да, або скасування, бувають екстрені збори, позапланові збори і так далі.
А кто их может оголосить, ці збори?
А діти можуть е, ну, виявляти якісь запити е, і, наприклад, ну, казати про це т'юторам або мені, як керівниці, і ми збираємо позапланові збори.
Угу.
А якщо це, ну, таке, що може почекати, то кожного понеділка у нас є е, стандартні.
Общее собрание школы всей?
Так, так.
Или?
А, да, ну, найчастіше ми робимо в старші, в молодші окремо, да, бо у них різні запити, різні інтереси і різні рівні <laughs> готовності до змін.
Ага. Ну да. Да.
Але так, кожного понеділка збори завжди є, тобто не буває такого, що зборів немає. Тобто на цих зборів ми можемо і ще раз щось обговорити, поговорити про перспективи. Наприклад, факультативи в школі, додаткові заняття обирають е, суто діти. Тобто жодного факультативу в Alterra немає за моїм запитом, чи запитом т'юторів, чи батьків, які приходять до мене і кажуть, так, нам треба танці.
Коротше, хочемо танцювати. А ми питаємо наших дітей, питаємо, окей, факультатив танці, ми запрошуємо завтра викладача. Хто хоче? Жодної руки. І, власне, Alterra про це. Тобто, нас в цьому плані не цікавить, що хочуть батьки. Нас цікавить, що хочуть діти. А далі вони піднімають руку, кажуть, ми хочемо жестову мову вивчати.
Ух ты.
Окей, я шукаю.
А что, есть такое? Серьезно?
Так, у нас, до речі, є в Одесі школа Сурдо. Я на правах реклами скажу, що одна, єдина школа в Одесі. Дуже класні викладачі, дуже круті емоційні заняття. І ось, власне, викладачі з школи Сурдо у нас ведуть жестову мову. І це просто розрив всіх шаблонів.
Я так понимаю, что <laughs> начинает проявляться какой-то лидер в классе, и он, может быть, наверное, всех цепляет остальных, или как это происходит?
А може бути так, може бути, вони там, не знаю, грають в свій Brawl Stars, <laughs> я вже, знаєте, вивчаю назви ігор, і там щось у них якась виникла потреба.
Ага.
А там ти там вмієш те, а ти не вмієш те, а, окей, а я там продав те, розпродав те, а давайте навчимося якоїсь фінансової грамотності. Ну, звичайно, вони формують запити більш примітивно, але ми розуміємо.
Да. Ага.
Окей, як ми можемо допомогти нашим дітям фінансовій обізнаності? А, запросити спеціаліста а, гри Cashflow. В цьому нам допомагає простір.
О, я знаю, да.
<laughs> Так.
Мы знаем, что ваши дети ходят со взрослыми в Cashflow.
Так, так.
Я сегодня, я на эту субботу записал свою маму, Сонину бабушку, в Cashflow пойти поиграть. Она для нее это разрыв мозга будет на самом деле.
Так, Олександр – це якраз ваш теж також резидент Cashflow, ми з ним познайомилися.
Да. Да.
Діти його обожнюють, вони просто чекають ці два, у них два рази на тиждень Cashflow. А, на секундочку, з четвертої до сьомої години діти безпримусово залишаються в школі, а, змінюють просто всі свої плани і два рази на тиждень грають Cashflow.
Класс. Класс. Вот это просто а, супер.
Да.
Э, я бы был, на самом деле мечтал бы, чтобы моя дочка поиграла в Cashflow.
Тому, тому так.
Я все пытаюсь, думаю, у нас есть монополия, которая у меня уже лежит лет последних пятнадцать, я ее не открывал, жду, дочка повзрослела, и вот хотел, кстати, спросить, я вот там будет скоро девять, как вы думаете, в каком, в каком возрасте, давайте так, я видел, что ребенок там, э, там в девять лет играл в Cashflow, то есть,
Mm. Е, у нас з четвертого класу. Угу. Е, у нас, да, є постійний клієнт Ілля, четвертий клас.
да, да,
Е, він просто, це, власне, він відвідує з батьками постійно Cashflow.
да, да. У него родители предприниматели, может, это как-то сказывается.
І... А, так, так, так. Е, і тому я вважаю, що якщо дитина вмотивована і їй дозволяє е, рівень емоційного інтелекту грати в дорослу гру, то будь-який вік.
Угу.
А я чому про емоційний інтелект говорю саме? Тому що це соціальна гра, тобто ти взаємодієш з іншими учасниками, тільки що ти не готовий грати по-дорослому, ну тобто дотримуватись правил, ти ще в такому перебуваєш емоційному стані, де ти більше п'ятнадцяти хвилин не висиджуєш за столом, то, власне, треба почекати або пограти там в якусь дитячу монополію.
Да. Да.
А якщо рівень емоційного інтелекту доволі високий, і ти розумієш, що ти хочеш грати в дорослі ігри, будь ласка.
Класс. Интересно.
Обмежень немає. У нас взагалі немає в цьому плані якихось обмежень, що там на цей факультатив можна цим дітям, цим не можна. Будь ласка, тут діти, в принципі, обирають для себе цікаву гру.
А, а, мы затронули, вот в нашем бизнесе за последний год очень много появилось, эм, запросов и целевой аудитории с Николаева, с Харькова.
Mm.
Уверен, что у вас тоже такое есть.
Так.
Как много ли у вас, э, там, переселенцев сейчас відвідують школу?
Так, в цьому році взагалі, ну, можна так сказати, що ми майже з нуля починали цей рік, з, нулю, з нульовим складом Alterra. Тобто, на жаль, війна основний склад дітей Alterra так розкидала по світу, хтось виїхав за кордон, хтось там на захід України, або перейшли на онлайн навчання, бо рівень тривожності також у всіх родин різний.
Виїхали, да?
І ми майже з нуля збирали колектив. І можу сказати, що, звичайно, дуже багато з Херсону, з Миколаєва, з Харкова. І зараз, ну, на щастя, вже там Миколаїв більш безпечний, Херсон звільнений, повертаються, так, але ще, звичайно, залишаються.
Повертаються.
Є приємні такі моменти, коли, наприклад, там харків'яни могли б вже повертатися, але залишаються в Одесі, і один, один, одна з причин чому це там школа, класна школа.
Тобто залишаються на П М Ж, але або залишаються до кінця цього року учебного.
Ні, ні, залишаються, ну, на найближчий час жити, працювати в Одесі.
В Одесі.
Да.
Клас.
Особливо ті, які, наприклад, не прив'язані а, за своєю професійною діяльністю, там ай ті-сфера тощо, вони, в принципі, можуть собі дозволити.
Так. Они еще увидят летом город наш прекрасный, точно останутся, да.
Я думаю, так, бо вони вже, ви знаєте, ми коли заявили про те, що ми розширюємося, розширюємося в різні частини Одеси, то багато мені в приватних батьків там, а чи можна в ту школу, а чи можна, а нам туди зручніше, а там нашим друзям вони питали.
Так.
Тобто я бачу, що є зацікавленість в тому, що ми реально так е, пускаємо коріння <laughs> по Одесі.
Так, да. Но теперь про расширение проговорим. А, два вопроса. Важный в-, вопрос расширения — это кадровый. Э, мы на самом деле сейчас столкнулись с проблемой, что очень проблемная зона, э, кадрового ресурса. У меня, э, это как с менеджерами по продаже, вот, точно так же настройки со строителями. Ну да, понятно, что чуть-чуть целевая, но другая. Но как у вас? Вы, э, с первого сентября должны вырасти в икс три, вот, соответственно, преподавательский состав достаточно тоже должен вырасти. Что с этим?
Ну да, з першого вересня ми ще в ікс два, мабуть, да? Е, чи, е,
Нет, если вы, получается, плюс, ну да, икс два, но э, там, потому что вы увеличите преподавателей икс два, а с первого сентября следующего года в икс три.
да, трошечки, да, з нашої... Угу. Угу.
Но это мы потом поговорим.
В ікс три, да.
Но как сейчас, вот что вы, впереди, три месяца осталось на самом деле.
<laughs> А, о, чесно, е, так, чесно, ринок е, супер змінився, не в кращий бік. Е, наші ейч ар просто кричать від того, які, які резюме вони отримують, які вони щодня мають інтерв'ю, тому що в Alterra доволі високий запит в плані ну, скілів, які повинен мати т'ютор Alterra.
Мгм.
А нас рятує те, що в компанії існує система мотивації, як в ай ті-сфері у нас джуніори, мідли, сіньори, тобто наші співробітники, як зараз на позиціях джуніорів, вони там зростають до мідлів і можуть інші позиції займати.
Мгм.
Тобто на більш такі менші посади, типу френд-ментор, т'ютор подовженого дня, ми можемо набрати менш кваліфікованих там студентів або ті, які новачки в команді. А вже на позиції т'юторів переходять наші сильні е, співробітники, які починали з більш таких джуніорських позицій.
Мгм. А каким образом у вас происходит увелич-, улучшение квалификации?
Так.
Если в ай ти-отрасли, я понимаю, там есть наставники, там есть определенные этапы тестирования.
Угу.
Как у вас происходит? Э,
Дуже сильно схожість є, реально є наставники також. У нас щотижня протягом року школа т'юторів проводиться. Є внутрішня школа т'ютора, де більш досвідчені навчають наших новачків, а є там зовнішня школа т'ютора, де ми навчаємо взагалі людей, не дотичних до сфери Alterra, просто педагогів українських, які хотіли б стати схожими на т'юторів, якось для себе професію т'ютора дізнатися. Це такий перший ринок, де ми можемо знайти собі співробітників. Тобто люди, які приходять до нас на зовнішню школу, ми вже бачимо, що він потенційно може з нами співпрацювати за їх рівнем. Друге – це там прямий вихід, там резюме, які ми отримуємо протягом року і там забиваємо в базу ці резюме, зв'язуємося. І є люди, які приходять до нас вже зараз, але з перспективою там роботи на наступний рік. І вони проходять дуже тривале стажування.
то есть они уже сейчас стажируются у вас в школе?
Е, так. Так, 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 вони стажуються, стажування у них є там фізичне, є таке більш дистанційне, ось, і тобто вже зараз ми їх прокачуємо на наступний рік.
Мгм. А тьюторы я могу перефразировать как менторы или нет?
Угу.
Или это не совсем точно?
А так, це трошки від ментора, трошечки від вчителя, від наставника.
Это что-то среднее, да?
Так, да, щось середнє, бо завжди це, в принципі, в ньому поєднується вчитель, який викладає свій предмет.
Мгм.
Викладач, я б сказала, навіть не вчитель, а більше викладач.
Хотел даже спросить по э, кадровому составу. Достаточно тяжело сейчас, я уже на своем опыте это испытал, в разрезе э, поиска менеджеров, э, в разрезе строителей, потому что на самом деле к нам обращаются, там у нас есть действительно с этими моментами достаточно тяжело, Людей становится значительно в нашей сфере меньше, вот, запросов больше. В разрезе вашего роста, естественно, вы с такой же проблемой должны столкнуться, либо нет.
Ми зіштовхуємося з тим, що ринок дуже сильно змінився, і ейч ар постійно нам про це говорять, про те, що якщо раніше був серйозний конкурс, у нас було, ми обирали краще з кращого, то зараз, скажімо так, ми обираємо краще з посереднього. Тобто класно, коли вистрілюють зірки, і ми одразу бачимо плюс-мінус готового т'ютора Alterra або ціннісно, професійно, і ця людина вже готова виходити на роботу. Але зараз стикнулися з тим, що ще повинні таки доволі багато вкладати в майбутнього т'ютора. Це я про що? Власне, в Alterra є щотижнева школа т'ютора, зовнішня і внутрішня. На внутрішній школі навчаються наші т'ютори, де більш такі досвідчені наставники навчають їх. І у нас, як дуже схоже з ай ті-сферою, є джуніори, мідли, сеньори і, власне, мотивація в команді, в компанії, так, фінансова, так, тобто ти можеш прийти на позицію там т'ютора подовженого дня, френд-ментора і зростати до т'ютора.
Фінансова теж.
Т'ютор може зростати до тімліда і до керівника школи. Власне, ми будемо розширюватися, і наші тімліди будуть ставати керівниками шкіл.
Хочу запитати, чи є у вас посада керівник, скажем так, руководитель среди всех школ, например, в Одессе, региональный руководитель.
А, можливо, ним стану я.
Чи, чи, ви, чи, ви, чи ви плануєте, от я ж з цим запитанням, чи плануєте ви зайняти цю позицію?
А, ну, в принципі, наш засновник бачить мене на цій позиції. А, мені буде ва-
Сделаем вот так, тут Святослав тут появится у нас эта эмблемка, так, да.
Так, ось тут, ось тут туди, да, заходьте на його там Instagram. А, так, звичайно, але мені важко, звичайно, кидати команду в плані, не те, що кидати, а е, я не буду настільки глибоко е, в команді, власне, канатної, і для мене, ну, відкриються зовсім нові етапи роботи з колективами, це там зовсім нові менеджерські скіли, але в тому ж сенсі це можливість моїй команді зростати. Тобто наші тімліди стають керівниками, і це для них класний і мотивація, і, власне, зони росту. І взагалі це круто, коли ми зростаємо, зрощуємо всередині команди наших працівників. Не беремо з ринку, а зрощуємо всередині.
А как принимается решение о росте человека? Ну, то есть это какие-то баллы он получает.
А У нас є такі таблиці ей бі сі, теж, можливо, вам знайомі.
Ага.
Протягом року тімлід і керівник дивляться за роботою наших, нашої команди і Так скажімо, разом з ейч ар-відділом ми пропонуємо вакансії на зростання на наступний. Тобто вже в січні цього року нашій команді було анонсовано, які позиції на наступний рік можуть бути відкриті. І в їх школі, це по всій Україні, в принципі, і в майбутніх школах. І з січня місяця наші члени команди разом з ейч ар проводять планові зустрічі, де вони роз-, оцінюють така самооцінка власних зон росту, власних досягнень. Також керівник разом з ейч ар оцінює команду, і ми визначаємо основні зони росту, йдемо до них, і в червні місяці ми будемо розуміти, чи буде займати цей член команди пропоновану позицію. Тобто така, такий собі здоровий конкурс всередині команди, і, по суті, це іще навчання. Бо, в принципі, можна не стати тімлідом, ну, не дорости, але навіть пройшовши цей піврічний курс навчання на тімліда, ти дуже сильно підвищуєш свою кваліфікацію, ти стаєш вже т'ютером, там, level up. Тому для нас це дуже важливо. І, звичайно, вже сьогодні виходять майбутні наші новачки, зелені з ринку на стажування, і вже в нові школи, звичайно, ми будемо, скажімо, в нових школах ми будемо так змішувати, міксувати колектив, це будуть і новачки, і досвідчені вже люди, скажімо так, наші ментори, наставники. І тому впевнена в тому, що в нових школах ми знайдемо саме своїх і будемо бренд Alterra, бо Alterra, дуже, мені здається, важливо зазначити, це не франшиза, це е, має Alterra своїх єдиних власників, які дуже сильно занурені в процес, які постійно комунікують з командою.
Угу. А кто, кстати, собственник компании? Он открытая личность? Это э, Святослав?
Свято, Святослав, да.
Он единственный э, собственник.
Ну, співзасновниками вважаються Святослав Вікторенко і Ольга Колтунова, але Святослав наш такий сео.
C E O с акци...
Так.
Это э, Alterra, это
Товариство з обмеженою, з обмеженою відповідальністю.
товариство с акциями какими-то внутренними.
Ой, слухайте, я зараз тут понарозказую, Святослав мене не пробачить, да.
Э, как это? Это, внутренние это, да.
Запрошуйте Святослава на інтерв'ю.
А, Дмитрий, да, в следующий раз, когда он будет в Одессе, обязательно поговорим.
<laughs> Обов'язково. Так, так. Він дуже багато і класно може розповідати про це.
Правильно ли я понимаю, что в этом году вы вырастаете в икс два в преподавательском составе, в икс три в разрезе школы, потому что вы увеличитесь два раза на канатной, вот, и э, вы сейчас в процессе подготовки открытия школы на Фонтане, да, там, где ваша целевая аудитория, допол- которая, грубо говоря, там требует этого.
Так.
Вот. Э, со следующего сентября уже э, я рад скажем так, тому, что компания «Пространство» с помощью э, хороших коннектов, коммуникаций с вами на Канатной, и мы э, получили такого хорошего партнера в Айтауне, да, то есть мы всегда э, позиционировали этот объект, то есть, ну, то есть наша там целевая аудитория, в первую очередь, это ай ти, э, инфраструктура, ваша школа. Я сегодня, сегодня прямо выписал как такие level up. Наверное, Святослав, наверное, был раньше ай ти-сотрудником. Не знаю.
<laughs> Ні.
Вот. Но максимально похоже на ай ти отрасль. Вот. И это будет просто, ну, очень интересным. Почему? Потому что я уверен, что многие родители, да, когда там у них растут дети и так далее, они, ой, мне бы хотелось бы, чтобы там дочка моя, там сын там были похожи, и они им проповедуют это все. И здесь как раз такая школа демократическая, которая еще с таким направлением. И очень удобно, когда здесь ты работаешь, то, о чем мы всегда говорили, инфраструктура, здесь у тебя дети учатся. Я хотел бы пожелать, чтобы там у вас еще и появилась нулевка, так, чтобы можно было еще и там с определенного возраста, чтобы эмоционально... И тогда, ну, просто супер. Там я будем скоро записывать интервью там с ай ти-компаниями, Синеба, His Enterprise, там, Unicorn. Я думаю, что это будет одним из дополнительных плюсов, потому что у них вызовы тоже среди компаний, внутри сотрудников, ну, про переезд э, из действующих офисов в новый, им надо дополнительные плюшки и так далее. И школа для, э, для их детей, которые рядом возле них, которые работают там по графику там с девяти до шести, там, да, тем более, вот, тем более они смогут задержаться, поработать, да, да.
З восьмої тридцяти до дев'ятнадцятої. Вони навіть можуть свій лате на безлактозному допивати і не турбуватися.
Да, и не париться. Да, поэтому очень удобно.
Ага.
И это, ну, и я думаю, что об этом мы еще обсудим и не раз. Вот, но я хочу пожелать вам успехов в этом учебном году, в, в наступ, с качественной подготовкой к следующему, потому что уже тут на самом деле вроде май месяц впереди лето, но это лето, я хочу вам пожелать, и я вижу, что оно будет для вас очень бурным, активным. Поэтому удачи вам, и мы постараемся во всех проектах вам помогать всегда. Спасибо большое.
Дякую, дякую, дякую.
Спасибо большое.
І дякую вам за те, що простір реально створює простір для Alterra.
Дякую вам за співпрацю.